Як я проміняла Dyson на інстамагазин?
Я давно мріяла про Dyson, серйозно, я збирала на нього півроку, уявляла, як моє волосся стане ідеальним, буду завжди робити локони і ходити як Барбі. І ось, коли нарешті тисяча доларів були у мене на руках, я вже майже натиснула замовити на сайті, але в останній момент щось зупинило мене і подумала, а що якщо ці гроші не просто витратити, а вкласти? Адже я давно хотіла спробувати запустити власний бізнес, і мені дійсно пощастило, я натрапила на закритий телеграм-канал, де розповідають всі фішки по роботі з Китаєм. Там я дізналась, як шукати перевірені фабрики на тисяча сімсот вісімдесят, як домовлятися про нормальні ціни, як перевіряти товар перед відправкою, як знайти карго, яке не загубить посилку і довезе її до України. Я вирішила ризикнути, замовила першу партію баночок для зберігання круп, кухонні органайзери, різні стильні дрібниці для дому. Запустила інстаграм-магазин і вже за кілька тижнів пішли перші продажі. Було страшно, було ново, але це реально працює. Я не купила Dyson, натомість я купила шанс змінити щось у своєму житті. Посилання на телеграм-канал, з якого все почалося, залишила у шапці профілю.